Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Математичний аналіз. Сьогодні формула Гріна. Ми вже з вами познайомились з подвійними інтегралами і методи їх обчислення за допомогою повторних інтегралів. Ми можемо подивитись на посилання. До речі, посилання будуть і під цим відео на ті матеріали, які нам знадобляться. І крім того, ми знаємо криволінійні інтеграли і їх властивості. Виявляється, є формула, яка поєднує між собою подвійний криволінійний інтеграл. Це є формула Гріна. На неї ми сьогодні звертаємо свою увагу. Нехай на декартовій площині ікс о y маємо область G. Ця область G буде замкненою і обмеженою кусково-гладкою лінією, яку я позначу гамма, і це у нас буде контур цієї області. Область замкнена, тобто вона містить в собі цей контур, гамма входить вже. В принципі, гамма може бути не такою гладенькою, як у мене написано, якась отака кусково гладка може бути. Ну так, з кутками порізана якась, але ми будемо працювати з такою, нам сьогодні так зручніше. Так от, на цій області, на G, задана пара функцій P від X Y і Q від X Y. Ну, яких можна об'єднати в одну вектор функцію, як це ми робили, коли розбирали криволінійний інтеграл, а можна їх тримати окремо, дві функції двох змінних. Вони, кожна з них неперервна і мають неперервні частинні похідні. P має неперервну частинну похідну D P по D Y, а Q має неперервну частинну похідну D Q по D X. Ну, вони можуть і інші частинні похідні мати неперервні, тобто бути просто диференційованими. Але нам знадобляться тільки ці, тому що саме вони будуть формувати у нас формулу Гріна. Тоді я можу вже написати цю формулу, яка полягає в тому, що в цьому випадку криволінійний інтеграл за контуром гамма P від X Y D X плюс Q від X Y D Y дорівнює подвійному інтегралу по області G від різниці D Q по D X мінус D P по D Y, і тут уже буде D X D Y. Ех, трошки не помістився, ну нічого, зрозуміло.
D Q по dx, dp по dy. Між ними мінус. Подвійний інтеграл. Ну, оце і є формула Гріна, і це зв'язок між подвійним і криволінійним по контуру. Оскільки ми маємо справу з криволінійним інтегралом другого роду, то для нас має значення, в якому напрямку контур гамма буде проходитись. У нас є додатній напрямок проти годинникової стрілки. Саме цей напрямок ми будемо вважати, у нас тут і існує. Ця формула написана для додатнього напрямку обходу контуру гамма. Якби ми йшли в від'ємному напрямку за годинниковою стрілкою, ну просто тут був мінус, або помінялись би місцями два доданки в подвійному інтегралі. Це стандартний вигляд формули, з яким ми будемо мати справу. Доводити будемо окремо для P і для Q. Розглянемо подвійний інтеграл від dp по dy по області G dx dy. Я зроблю наступне. Спроєктую область G А Б. І оскільки вона гладка, вона буде обмежена при цьому двома лініями. Знизу в мене буде лінія y дорівнює фі один від x, зверху буде фі два від x. Дві лінії, які обмежують. Ну, це для переходу для до повторного інтегралу. Повторний інтеграл будемо брати зовнішній по dx, інтеграл від А до Б dx, внутрішній від нижньої лінії фі один від x, фі два від x, dp по dy, dy. Так дивіться, dp по dy, dy. Якщо проінтегрувати похідну по цій зміні, це буде просто p. Тобто, посилаючись тепер вже на формулу Ньютона-Лейбніца, для звичайного інтегралу я можу написати, що це буде інтеграл від А до Б різниці значення функції P, де замість y в мене буде стояти фі два від x і мінус в нижній межі функція P, коли x буде фі один від x. І це все у нас буде dx. О. Можу розписати на два інтеграли тепер. І я зверну увагу, якщо я ще додам сюди літери. Це буде літера А у мене точка, це буде літера Б. Я ще поставлю тут точки М і Н. Отут у мене буде точка М, і тут буде точка Н. Нехай так. Тоді, якщо подивитись на перший інтеграл, то він являє собою обчислення криволінійного інтегралу.
Фі два в мене стоїть від А Н Б по отій кривій А Н Б від функції P від X, Y, D X. Якби я обчислював оцей криволінійний інтеграл, мені довелось би замість y просто підставити вираз цієї лінії, і це він би і був. Тобто я можу написати, що перший доданок нам дає от такий інтеграл. Це вже криволінійний інтеграл по кривій А Н Б. Точно так другий інтеграл буде по кривій А М Б. І буде мінус інтеграл P А М Б. І тут у мене буде стояти x, y, dx. Те, що фі один, це показує от крива А М Б. Це є і фі один. Я вже працюю тепер з криволінійними інтегралами. Тепер згадуємо деякі їх властивості. А Н Б. Це крива у мене А Н Б. Мені треба перейти до криволінійного інтегралу за контуром, причому проти годинникової стрілки. А Н Б мені не підходить. Мені треба, щоб я цей шматок проходив Б Н А. Но криволінійний інтеграл при заміні напрямку інтегрування змінює знак. Я можу тепер написати, що цей інтеграл буде, а я прямо тут напишу, щоб місця не переводити, це буде мінус. А тут замість А Б мені доведеться їх поміняти місцями. І це буде те ж саме. Мінус Б Н А. Тепер я проходжу цей же самий відрізок, але в потрібному мені напрямку. І це той же інтеграл. І тепер я можу просто скористатись властивостю адитивності, бо в мене однакова функція. Я можу об'єднати ці два інтеграли. Мінус буде інтеграл від Б Н А М Б. Б Н А М Б. Ну, тобто це контур L. Це я маю якраз, якраз контур гамма, по якому я повинен проінтегрувати. P, X, Y, D, X. Що ми отримали? Інтеграл подвійний від частинної похідної приводить нас до криволінійного інтегралу мінус P dy. Ну, в принципі, це частина нашої формули. Тому що якщо подвійний інтеграл є мінус криволінійний, так криволінійний буде мінус подвійний. Точно так доводиться для Q. Для цього мені доведеться розглянути подвійний інтеграл від dq по dx по області G dx dy.
Звести його до повторного з зовнішнім інтегруванням по y. Нехай тут буде альфа в мене літера, щоб відрізнялась бета. І тоді інтеграл буде від альфа до бета dy. А тут буде інтеграл від псі один від y до псі два від y. Це лінії, які обмежують нашу область справа і зліва. І тоді інтеграл буде від псі один від y до псі два від y від функції dq по dx dx. Ну, зрозуміло, що тепер ми отримаємо пару інтегралів. Інтеграл буде псі два мені дасть лінію M B N, M B N від Q, від X, Y, D Y і плюс інтеграл M A N мінус інтеграл M A N Q, X, Y, D Y. Міняю напрямок інтегрування в останньому інтегралі. Замінюю M A N A на N A M. N A M. І отримую точно такий інтеграл, тільки для Q. Дорівнює. Я тут напишу інтеграл по контуру гамма від Q від X, Y, D Y. Те, що треба було, ми отримали, оскільки dp по dy дає цей інтеграл, dq по dy дає такий інтеграл. Якщо додати, ми отримаємо формулу Гріна. Цікаво, що формулу Гріна можна вважати деяким узагальненням найважливішої формули інтегрального числення формули Ньютона-Лейбніца. Формулу Ньютона-Лейбніца можна записати так. F від x в межах від A до B, скажімо, дорівнює інтегралу від A до B від f' від x dx. І придивимося, що в нас відбувається. Значення функції на кінцях інтервалу, на якому ми інтегруємо функцію А Б, дорівнює інтегралу від похідної цієї функції по всьому відрізку.
Те ж саме і тут, подивіться. Значення функції на межі, як тут дві межі, тут межа така довга лінія. Значить, ну вона інтегрується по межі, дорівнює інтегралу по всій області, на якій функція задана, але інша функція, яка отримується диференціюванням, як і тут в певному сенсі. Інтеграл подвійний від, ну, такої функції, начебто похідної від цього виразу. От вони поріднені, ці формули, і насправді є ціла така лінійка формул такого плану, скажімо, потрійні, подвійні пов'язують і взагалі більш складні конструкції, які виводять нас на диференціальні форми, але це виходить за межі нашого курсу. Ми зупиняємось на деяких тільки таких найпростіших формулах. Розглянемо пару прикладів. Виявляється, формула Гріна може допомогти в обчисленні криволінійних інтегралів. Ну, вони самі по собі не такі вже й важкі, але тим не менше, можна, часто воно спрощується ще більше. Подивимося на цьому прикладі. Нехай треба обчислити криволінійний інтеграл такого вигляду по контуру, який утворений лініями з такими рівняннями. два ікс плюс y дорівнює чотири, х дорівнює одиниці, y дорівнює нулю. Ну, мабуть, я намалюю малюнок, щоб воно було зрозуміліше. два ікс плюс y дорівнює чотири. Це y дорівнює чотири мінус два ікс. чотири мінус два ікс. Ми приходимо сюди в двійку. Це точка два. Х дорівнює одиниці. Х дорівнює десь посередині, так вертикальна пряма в нас. І y дорівнює нулю, це вісь іксів, тобто наша область ця, але контур, от він цей контур. Передбачається, що він проходиться проти годинникової стрілки. Ми повинні пройти через оці три точки А, Б, С для обчислення цього інтегралу. Насправді виявляється, що можна і не обходити контур, і не звертати увагу на ці точки. Тому що цей криволінійний інтеграл дорівнює подвійному інтегралу по цьому трикутнику від функції, яка отримана диференціюванням цього виразу. Значить, ми будемо мати, нехай я назву область D, цей трикутничок, і тут у мене стоїть D Q по D X. Хто такий Q? Q – це в мене те, що стоїть перед dy. По dx це похідна два поділене на x. Мінус dp по dy. P в мене y поділене на x. Похідна по y просто одна іксова. Dx dy.
Так, з одного боку тут у мене під інтегралом стоїть просто одна іксова. З іншого боку, я можу тепер записати цей подвійний інтеграл через повторний по цьому трикутнику. Точка у мене одиниця, двійка. Цей інтеграл буде інтеграл від одиниці до двійки dx. Інтеграл від y дорівнює нуль, нижня, верхня межа наша лінія. Лінія має рівняння y дорівнює чотири мінус два ікс. чотири мінус два ікс. Від одиниця на х dy. Ну, одиниця на х від y не залежить, ми його просто виносимо. Тут залишається інтеграл від нуля до чотири мінус два ікс, це просто різниця меж інтегрування. І ми приходимо до виразу два. Я зразу напишу х знаменника, в чисельнику буде стояти чотири мінус два ікс dx. Ну, інтеграл майже для дитячого садка, тому що тут розпадається на два інтеграла. Перший з них це чотири логарифма. чотири логарифма е, х в межах від одиниці до двійки. А другий інтеграл ще простіший. Х скоротяться, залишиться інтеграл від мінус два, а це буде мінус два ікс, мінус два ікс в межах від одиниці до двійки дорівнює. Підставляю межі інтегрування і отримаю чотири логарифма два. Одиничку, якщо підставити, це буде нуль. І тут буде, якщо підставити різницю, буде просто мінус два. І це відповідь. Ми обчислили криволінійний інтеграл, не хвилюючись, в якому напрямку нам треба обходити, а просто проінтегрували похідні від нашого виразу. Спрощує іноді формула Гріна обчислення криволінійних інтегралів. З іншого боку, іноді формули, формули в іншому, в інший бік отримують. Якщо треба знайти подвійний інтеграл, іноді варто подивитись, до якого криволінійного він нас може привести. Це все залежить від ситуації. А поки що ще один приклад. Отже, треба обчислити криволінійний інтеграл по еліпсу, обходячи його проти годинникової стрілки. Ну, звичайний еліпс з напіввісями А Б. І ми обходимо його проти годинникової стрілки, і треба обчислити цей криволінійний інтеграл. Ну, зрозуміло, ми будемо користуватись формулою Гріна, у нас тема сьогодні така. Тому я напишу подвійний інтеграл по еліпсу, який я позначу всю область літерою D. І тут стоїть dq по dx. Що таке в мене Q? Q в мене все, враховуючи оцей мінус, він входить в Q. Тобто, якщо брати похідну dq по dx, я отримаю мінус одиницю просто.
І мінус dp по dy. А dp по dy у мене одиниця, але тут буде мінус, мінус і ще одна одиниця. Dx dy. Ну так це взагалі якось її соромно такий інтеграл брати. Тут мінус два, це виходить мінус два. І подвійний інтеграл по області D, dx dy. А інтеграл по області D, dx dy це просто площа нашого еліпса. І тоді маємо мінус два пі а б. Ми зробимо вигляд, що площу еліпса ми знаємо. Пі а б. От криволінійний інтеграл зводить на... До речі, тут є натяк на те, що у нас пов'язаний криволінійний інтеграл з площею. Ми, по суті, якби нам треба було обчислити площу, могли б для цього криволінійний інтеграл використовувати. Виявляється, це загальна формула, яку ми зараз наведемо. Такий цікавий наслідок з формули Гріна. Якщо вам подобаються наші заняття, якщо вам цікаво, не забудьте поставити вподобайчик, не забудьте підписатись на канал, розповісти друзям про канал і залишайтесь на ньому. А ми продовжимо з формулою Гріна. Будемо виходити з того, що ми знаємо, що площа нашої області G, я її позначу літерою S, це площа області G, це буде просто dx dy. Я з цього виходжу. Отже, якби, якщо в мене виявиться, що тут буде стояти одиниця, то відповідний криволінійний інтеграл дасть мені просто площу. Отже, як покладу Q дорівнює X, а P дорівнює нулю. Якщо я виберу отакі дві функції, тут у мене буде стояти просто одиниця. І я тоді буду мати за формулою Гріна подвійний інтеграл по області G від dx dy. Тут у мене стоїть похідна від мого Q. Дорівнює, ну відповідно, лівій частині інтеграл по контуру гамма від моєї функції Q. Тут P, тут X dy. О. Точно так. Тепер я покладу Q дорівнює нулю, а P покладу мінус Y. Мінус Y. І тоді похідна від P у мене буде мінус одиниця. І тут, якщо підставити, знову буде просто цей же самий інтеграл. І тоді ми маємо інтеграл по G від dx dy. Права частина буде давати мені, тут у мене буде стояти мінус y. Інтеграл по гамма мінус y Dx. О. Мені залишилось знайти напівсуму цих двох інтегралів, щоб отримати формулу, яку звичайно використовують. Тоді S буде дорівнювати одна друга інтеграла по контуру, який обмежує нашу область, площу якої ми знаходимо. І тут у мене буде стояти x dy мінус y dx. Формула для знаходження площі за допомогою криволінійного інтеграла. Наслідок формули Гріна. Якщо ми вже отримали таку формулу, давайте спробуємо її скористатись. Ну, скажімо, впевнимо, що площа еліпса дорівнює пі а бе, то, чим ми тільки що користувались в попередній задачі. Знайдемо площу еліпса х квадрат на а квадрат плюс y квадрат на b квадрат дорівнює одиниці. Я скористаюсь параметричними рівняннями еліпса: х дорівнює а косинус t, y дорівнює b синус t. Відомі параметричні рівняння цього ж самого еліпса. І мені для формули ще потрібні dx і dy. Dx у мене буде мінус а синус t dt, а dy буде b косинус t dt. Я маю все для такого інтегралу. Тоді площа еліпса буде дорівнювати інтегралу. Інтегрувати буду по параметру t в параметричних рівняннях, який змінюється від нуля до два пі, коли ми пробігаємо весь еліпс. Ми його весь і пробігаємо. Тут стоїть x dy, x це а косинус t на dy, а dy b косинус t. У мене буде, значить, тут стояти не а, а буде стояти АБ косинус t у квадраті. Далі мінус y dx. А dx у мене з мінусом, я зразу плюс поставлю. Уже зрозуміло, тут буде BA, знову АБ, синус квадрат t dt. Отак і виходить, бо нам добуток двох синусів треба отримати. І тоді виноситься за дужки АБ, залишається тригонометрична одиниця. О, забув одну другу. Одна друга. І тоді цей інтеграл дорівнює просто інтеграл одна друга, АБ виносю, під інтегралом залишається від нуля до двох пі від одиниці dt. А це просто два пі. Двійки скорочуються, лишається пі АБ, що і треба було. Ми отримали форму. Це, мабуть, найпростіший метод обчислення площі еліпса. Решта методів вимагає більших викладок.
Формула Гріна. На цьому заняття завершено. Підписуйтесь на канал, залишайтесь на ньому. Можна допомогти каналу за посиланням, що знаходиться під цим відео. І я буду залишатись з вами. Дякую за увагу. Олексій Василенко.